Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Польщі розглядають зміни до законодавства, які дозволять країні збивати російські дрони і ракети у повітряному просторі України без згоди командування НАТО. Міністерство оборони Польщі запропонувало такі зміни ще у червні цього року. Однак на тлі останньої атаки безпілотників по території Польщі розгляд цих дуже важливих для Польщі і для України змін прискорюється. Що цікаво, Польща мала законодавчі можливості знищувати російські ракети і дрони в повітряному просторі України без будь-якої координації із Північно-Атлантичним Союзом практично до лютого 2022 року. Однак тоді уряд Польщі запровадив зміни, які мали на меті кращу координацію польських зусиль із НАТО. І таким чином у національному законодавстві Польщі буквально за день до великого нападу Росії на Україну з'явився параграф, який фактично унеможливив будь-яку самостійну діяльність Збройних сил країни. Можливо, тоді уряд, очолюваний політиками з партії «Право і справедливість», сподівався на більш серйозну реакцію Заходу на будь-які агресивні дії Москви і на те, що Сполучені Штати та інші країни НАТО оперативно захистять Польщу в разі, якщо її повітряному простору та її території буде загрожувати небезпека з боку Москви. Однак тепер стає очевидним, що на Заході не поспішають із якимись серйозними рішеннями, пов'язаними із знищенням повітряних об'єктів Російської Федерації не тільки у повітряному просторі України, але й у повітряному просторі Польщі чи Румунії. Ба більше, намагаються уникнути будь-яких дій, які можуть теоретично призвести до конфлікту із Російською Федерацією. І таким чином створюється парадоксальна ситуація. Російські дрони і ракети можуть потрапляти до повітряного простору Польщі з повітряного простору України, а Польща не має ніяких реальних можливостей на законодавчому рівні запровадити превентивні кроки, щоб захистити власний повітряний простір. І от тепер ситуація може змінитися, я б сказав, до нормальної. Тим більш на тлі заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, що європейські країни мають знищувати російські ракети чи безпілотники у власному повітряному просторі. Щоправда, про український повітряний простір Дональд Трамп нічого не говорив і не говорив, чи будуть Сполучені Штати допомагати своїм європейським союзникам, коли тим доведеться зіткнутися із необхідністю знищення російських повітряних об'єктів. Очевидно, що створення спільної безпілотної зони над західними областями України і східними воєводствами Польщі є найбільш ефективною і логічною відповіддю на останню атаку російських безпілотників по польській території. Тим більше, що ми бачимо, як у Європі загострюється ситуація. Данія вже кілька днів поспіль знаходиться під справжньою гібридною атакою невідомих безпілотників, і багато хто у цій європейській країні впевнений, що за перекриттям повітряного простору Данії стоїть Москва. Тим більше, що остання атака безпілотників на Данію, яка призвела до закриття цілої низки аеродромів у країні, якраз була пов'язана із воєнними об'єктами. А ангажованість Данії у допомогу Україні у нашому протистоянні російській агресії також є добре відомою. Так що абсолютно не виключено, що атака безпілотників російського походження по території Польщі ще може повторитися. Ба більше, цього разу це можуть бути вже не розвідувальні, а справжні ударні безпілотники. Треба бути наївним, щоб вважати, що розвідувальні безпілотники направляються на територію ворожої для Росії країни, а немає сумніву, що кожна країна НАТО є ворожою для Росії, просто з екскурсійними цілями. Ні, вони намагаються або визначити цілі, по яких потім може бути нанесений удар безпілотниками вже бойовими, або перевірити реакцію протиповітряної системи в кожній конкретній європейській країні на проліт безпілотного літального апарату над тими об'єктами, які Москва поставила у список для знищення. Ще недавно такі дії Російської Федерації могли здаватися фантастикою. Однак тепер ми маємо розуміти і те, що безпілотники можуть з'являтися не тільки з українського повітряного простору, а запускатися безпосередньо з території самих європейських країн, як це, здається, відбувається з Данією. Адже українська операція «Павутина» Яка призвела до значного пошкодження російських аеродромів і бойових літаків, стала справжнім ноу-хау, яким тепер на європейській території можуть вдало користуватися і російські спеціальні служби. Так що небезпека для європейських країн, небезпека для воєнних об'єктів цих країн, небезпека для НАТО буде збільшуватися з кожним днем, з кожним місяцем і з кожним роком російсько-української війни, завершувати яку, як ми розуміємо, у Кремлі ні у кого немає жодного бажання. А таким чином європейські країни мають бути готові до того, що поруч із російсько-українською війною буде посилюватися і гібридна війна Росії проти країн-членів НАТО, особливо проти сусідніх з Україною. Держава також країн, які активно допомагають Україні протистояти російській агресії. І в цій ситуації нерішучість об'єднаного командування НАТО і побоювання у Північно-Атлантичному Союзі прямого зіткнення з Російською Федерацією стають вже загрозою для національних інтересів країн, які можуть бути атаковані російськими дронами, а у недалекому майбутньому і ракетами. Так що рішення про створення законодавчих можливостей для того, щоб збити російський дрон або російську ракету над територією Польщі, це найбільш логічне рішення в такій ситуації. Ну і якщо Києву і Варшаві вдасться знову-таки без того, щоб це було схвалено НАТО, вирішити хоча б механічно питання про створення спільного простору протиповітряної оборони над заходом України і сходом Польщі, це також буде запорукою безпеки і для самої Польщі, і для тих регіонів України, які будуть обійняті цією спільною системою. Ну а у Києва з'явиться більше можливості розгорнути протиповітряну оборону у центральних і східних регіонах страни, які безперервно атакуються жорстокими російськими агресорами. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!